Дорога громада. Сьогодні треті роковини правління Бандюковича. За цей час відбулося впровадження антинародних псевдореформ, такої як податкова, пенсійна, які призвели до зубожіння українського народу. Сьогодні відбувається українофобами знищення мови, історії. Сьогодні відбувається вибіркове правосуддя стосовно Тимошенко, Луценко. Також вибіркове правосуддя, з проявом вибіркового правосуддя є суд над Павличенками, який отримав розголос лише завдяки фанатському руху. Я вважаю, но сьогодні ми хочемо продемонструвати для вас наслідки цього покращення. Дякую.
А зараз до свого трону підходить Бандюкович.
А, как хорошо быть президентом, ничего делать не надо.
Повернись до нас трошки.
До нього підходить Азіров.
Господин Янукович, мы тебя любим. Дай полмиллиарда на новый завод.
Да, покорный слуга.
Спасибо,
Після цього до нього підходить Сабачник.
Господин Янукович, дай миллиард на книжки.
И тебе должно хватить.
Спасибо, покорный.
А тепер підходить Калєсніченко.
Господин Бандюкович, дайте на язычок. Казачина здесь, понимаешь.
Что надо, то надо.
Может, еще больше дать? Отдам хоть. Спасибо, спасибо.
А зараз підходять селяни.
Пане президент, нам вже півроку зарплату не дають. Ми не маємо за що жити.
А вы кто такие?
Ми українці.
Что я за вас ваши проблемы должен решать? А ну пошли вон отсюда.
Дайте шлях трапити.
Давайте, ребята, повеселимся.
Напахла весной, неделям отбой, уеду домой, хозяин седой, напахла весной.
Почувши пісню Бандюковичів, до них підбігають націоналісти.
Що сталося? Депутат я! Я депутат!
Після цього всіх бандюковичів відправляють в тюрму, де їм місце.
Десь на Марсі, напевно.
Навіть такої планети нема.
Дякую всім за увагу. В сьогоднішній акції ми хотіли продемонструвати реальну ситуацію в Україні, що тільки бандюковичі думають про свої кишені, а більше ні про що не думають, не думають про народ України, про студентів, про пенсіонерів.
Навіть такої планети нема. Точно не прийме. І я.
І поки ми не будемо єднатися, поки ми не будемо разом боротися проти цього режиму, нічого доброго з цього не буде. Слава Україні!
Героям слава!